Головна мета саміту – продемонструвати досягнення України у захисті прав людини в міжнаціональних відносинах, наголосив, відкриваючи саміт, президент України Віктор Янукович. Держава, де здавна проживають люди більше 100 національностей, різних віросповідань, за останні десятиліття не мала на цьому ґрунті жодних конфліктів. Про це говорили присутні тут і депутати Європарламенту, Верховний комісар ОБСЄ у справах нацменшин Олександр Мирський, засновник Інституту прав людини Олександр Фельдман. Є й деякі незначні мінуси в цій справі, на які держава звертає увагу і обіцяє найближчим часом вирішити. Про це йшлося у виступах віце-прем'єр-міністра Раїси Богатирьової та радника президента Ганни Герман. В цілому ж саміт налаштував на працю і пробудив добрі надії. Це відчули і голови національно-культурних товариств Житомирщини, які побували на тій зустрічі.
І було б дуже добре, якщо б на законодавчому рівні вже затвердилася концепція державної етнонаціональної політики України. Це дуже важливий крок в житті не тільки національних громад України, а й держави в цілому, я так вважаю.
Присутствие самого президента и членов правительства, это говорит о том, что именно президент и правительство уделяют внимание межнациональным отношениям.
Сейчас у нас проблема – это строительство синагоги Хабад. Я хоть и прогрессивный иудаист, но у меня болит душа за эту синагогу, которую построил мой дед, которую в свое время с боем мы вместе с руководителем тогдашнего общества польского, известнейшим нашим поэтом, мы, так сказать, отобрали, <laughs> если можно так сказать, вернули общине. Вот. И проблема сейчас построить новые. Это большая проблема для верующих людей.
І президент, і влада, і учасники саміту зійшлися на тому, що кожен народ розбудовує і прикрашає державу, в якій живе.